Всім привіт! Зібралася знімати все ж таки відео про свої покупки. 29 лютого я здійснила свою мрію, я потрапила на Handmade Expo, на рукодільну виставку, і там я собі придбала ось таку брошку від Crystal Art. І я дуже хотіла цей набір від Сузір'я Єдинорога. То загалом я і йшла туди, щоб <laughs> потрапити до них на стенд. Вони мені подаруночок дали отаку бабіночку. І ще я в них придбала таку обкладинку для паспорту. І ось такий брелок в білому кольорі. Тож, ну, буду потрошку це все щастя вишивати. Друга частина моїх покупочок: я придбала в Sunny Day ось таку тканинку домоткане полотно. Це на один дизайн. Аїду 18-го каунту. Це для дизайну від Dimensions. І там, ну, залишочок буде, то теж піде в діло. Я замовила пластикову канву на дюймовочок. Це ниточки, які, чим мені подобається магазин Sunny Day, там можна замовити нарізку ниточок від 1 метра. Тож, ну, є такі дизайни, де там мені треба до 100 хрестиків вишити, то я, ну, не бачу сенсу зараз брати моточками, то я взяла таку нарізочку, де тут є по метру навішано, де по 2 метри. Я думаю, мені їх вистачить. Також взяла моточки. Це мені теж потрібен на ліхтарик. Ниточки ті, що мені не вистачить в 12 красунях. І ниточки, які, ну, потрібні будуть для дизайну від Dimensions, для другого дизайну і на дюймовочок. Ось ще ниточки. І там ще можна також взяти намотку на бобінках, вони трошки, ну, з великої бобіни, теж трошки дешевше виходить, то я взяла по можливості з того, що було в наявності, вже намотані на моточки. Купила мій перший кренік для дизайну від Dimensions. Ось такий мені прийшов подаруночок.
Бабінка і для в'язання. Ой, забула, як вони називаються. Ну, коротше, відмічати маячок для в'язання. Куди ж я, якщо я не замовлю собі ось такі голки? Я вже кожного разу, коли розказую в покупках, чого я купляю саме ці, от, щоб зламані голки, от туди в дирочки я так складаю, потім вже як у мене набирається повна оця, заповнюються всі оті дірочки, то я вже спокійно викидаю його в смітник, не переживаючи, що десь та голка випаде, десь вона когось поранить, і воно як, ну, мені так здається, воно краще, проще. Купила ось такий акриловий лак, бо в мене дівчата викладають алмазну мозаїчку. Ага, зараз продемонструю. У мене одна на роботі є, то я їх потім скриваю лаком, щоб стразики ці не випадали, ну, іначе як захищає стразики самі від пересихання, від тертя лишнього. Тож це були всі мої покупки за лютий-березень. І, ну, я так сподіваюся, що найближчим часом я вже не буду нічого купляти, мені має все вистачити. А, одне ще тільки, що я зайду вже в офлайн-магазин. Мені, ось я замовила метр цієї нитки, а вони мені ще поклали моток, я потім перевіряла, що ж сталося. Коротше, це мав бути моток 3708, то вони, мабуть, ну, переплутали. Ну, буває, я не сваритися нічого не буду, вже хай тут буде в мене. Я зайду вже цей один моточок докуплю собі та й буду собі спокійно потрошку вишивати. І докупила необхідний колір. Необхідного кольору моточок, тож тепер все. Я так сподіваюся, що найближчим часом я вже ніякі покупки робити не буду.
Все, дякую за увагу, до нових зустрічей і пока-пока!